Чули сирену, зійшли на месу в підвальне приміщення, і віряни в часі меси почули потужні два вибухи. Такі потужні, що навіть штукатурка посипалася і чуть будівля аж захиталася. Наслідком цих вибухів була міжконтинентальна корейська балістична ракета, яка влучила прямо в будівлю напроти. Це скло, яке ми бачимо, воно армоване. Нормально воно повинно тримати, але воно вилетіло. Вилетіло скло з рози, подвійне скло, це армоване. Нижній поверх ми прикрили силами парафії, це близько 50 тисяч гривень, більше 50 тисяч гривень коштувало як матеріал, так і послуги з фірми спеціалізованої, щоб закрити це.